Слава Україні! Ми раді вітати вас усіх у фоє Українського дому на майстер-класах «Великдень єднає» у рамках фестивалю «Великодні мотиви». Дякуємо усім захисникам, хто боронить країну, і пам'ятаємо всіх тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього та свободи. Організаторами міського фестивалю є Управління культури і мистецтв за підтримки та координації Тернопільської міської ради. Ідейним натхненником, засновником фестивалю, який цього року проходить втретє, є начальниця управління культури і мистецтв, креативна, наполеглива та творча жінка Світлана Козелко. Сьогодні, 21 квітня, а також завтра, 22 квітня, з 12 години в Українському домі та бібліотеках міста Тернополя проходитимуть майстер-класи із писанкарства, майстер-клас по декоруванню великодніх кошиків, віночків та пасок, майстер-класу по декупажу свічок, святковий аквагрим. Також у нас продовжується благодійна акція, яка розпочалась з 17 квітня «Я вірю в Збройні Сили України». Запрошуємо усіх небайдужих тернополян долучитися до збору великодніх подарунків для захисників. На театральному майдані будиночок туристично-інформаційний центр міста Тернополя. Гостинці доставлять нашим захисникам до свят. Акція діятиме до 30 квітня. Просимо поділитися теплом та великоднім настроєм з нашими героями. А 26 квітня місто прикрасять великодні кошики та пасхальні писанки. Мистецька виставка великодніх писанок та кошиків просто неба.
Весна прийшла така чарівна, немов засмучена царівна, тихенько сльози проливає за тих, хто землю захищає. Великдень світлий наступає, нехай же кожен пам'ятає героїв славних, синів України, які рідну землю свою боронили. Та як колись Христос воскрес, настане диво із чудес. Воскресне вільна Україна, рідненька наша батьківщина.
Минає час, спливають десятиліття й віки, а українські традиції переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру і мову, поважає звичаї та обряди пращурів і палко любить свою землю.
Діти, ось і Великдень близенько, скоро настане білий тиждень. Багато добрих справ потрібно зробити за ці дні. В оселі, у дворі прибрати, писанки писати, пасочки пекти. Будете мені допомагати.
Гаразд, мамо, а чому білий тиждень звучить якось незвично?
Останній тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. Цього тижня віруючі люди дотримуються посту так само суворо, як і першого тижня. Господарі прибирають свої оселі та готуються до свята.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми прийшли вас вістити, щоб увесь хрещений люд готувався до найвеличнішого свята весни – Великодня!
Навесні, як тільки пригріє сонечко, верба першою прокидається, і її пухнасті котики будять усіх до роботи. Ще із давніх давен уся земля знає, що гілка вербова Великдень звіщає.
Вже скоро Великдень, це свято чудес, бо цар і Спаситель у цей день воскрес. Що тут діється у вас, про який тут йдеться час? Чи ти забула, чи не знаєш, що про це мене питаєш? Адже скоро вже неділя, коли святять вербне гілля. Подаруйте й нам лозину, освяти ту світлу днину. Ось, візьміть, нас є багато на величне світле свято.
Розквітлі вербові лозинки у Романа і Христинки ідуть діти, і в руках в них лозинки святкові. У цей світлий день повсюди лиш слова любові. Невід'ємною частиною великоднього свята були і є крашенки та писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду. Крашенки малювали завжди залюбки і дорослі, й малюки.
Треба спочатку яєчка зварити, потім у теплій воді з оцтом помити, а як добре висохнуть, то їх у барвник приготовлений опустити. Але як зробити сам барвник? Та Про це майже всі знають. Барвники з лушпиння цибулі, кори дуба, різних сушених ягід виготовляють. Для того в кип'ячу воду, наприклад, лушпинки цибулі кидають. А як покипить трішки, потім забирають. Аж тоді в цей барвник яєчко опускають. А ще ми хотіли б знати, як візерунки на писанках писати. Коли писанки з візерунками хочете мати, то для цього треба білі, нефарбовані яєчка брати. Спочатку віск треба над полум'ям добре нагрівати та на біле яєчко писачком орнамент намалювати, аж тоді в приготований барвник опускати. Мають яєчка після того 15 хвилин просихати.
Фарбовані яйця – один з головних символів Великодня. Традиція розфарбовувати яйця сягає у далеке минуле. Найдавнішими вважають крашанки. Їх розфарбовують в один колір. Ось вони. Крашенка коричнева.
Вона символізує землю і її приховану життєдайну силу.
Крашанка зелена.
Вона символізує весняне пробудження природи, надію на гарний врожай.
Крашанка червона.
Символізує добро, радість, життя, а для молоді надію на щасливий шлюб.
Крашенка жовта.
Впливає на людину, подібно до сонячних променів, дарує сонячний, радісний, світлий настрій.
Крашенка блакитна.
Цей колір символізує повітря, небо, здоров'я, мир та добробут.
Погляньте, яку запашну паску я спекла нам на свято. Вона є одним із найважливіших символів Великодня. Пасха символізує Воскресіння та Небесне Царство. Молімося за нашу Україну у щасливу та гірку хвилину. Нехай у свято Великодня зійде до нас любов Господня. Діти, погляньте, тато повернувся.
Хай буде весна і буде родина, хай буде вільна Україна!
Допоки сонце буде нам сіяти, вічно буде жити Україна мати. Здобудем перемогу, розквітне держава. Слава Україні!
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, дивні в небі голубі, в перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі навіки слава, всюди
Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співай для тебе, всюди ти, нескінченний Бог творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі і на землі. Благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Великдень єднає усіх і кожного. Це не просто свято Воскресіння Христового, а свято Воскресіння усього світу. Нехай же воно принесе мир у наші домівки, додасть сили та відваги нашим героям та швидкої перемоги Україні. А до вітального слова та відзначення подяками запрошуємо начальницю управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлану Козенко.
Дітки, доброго дня! Я дуже рада, що ви сьогодні так до нас завітали на таке прекрасне різноплановість майстер-класів. Я займати вашого часу не буду, насправді, але ми сьогодні обов'язково маємо подякувати тим майстрам, які будуть проводити для нас майстер-клас. То я прошу вашої підтримки. Коли ми нагороджуємо, ви аплодуєте. А після того всі займаємося майстер-класами. Домовились? Домовились. Отож, давайте нагороджуємо.
За патріотичне виховання підростаючого покоління, активну громадянську позицію, участь у міському фестивалі «Великодні мотиви», розвиток та популяризацію української культури, гаряче серце, віру в перемогу відзначити подяками управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, колектив Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Ваші оплески! Колектив Центральної міської бібліотеки Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи. Колектив бібліотеки філії номер 4 для дорослих Тернопільської міської централізованої бібліотечної системи. Колектив Центр творчості дітей та юнацтва Тернопільської міської ради. Фізичній особі підприємцю Марії Рабій. Дякуємо. І ми запрошуємо усіх до творчої роботи.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт, великодні писанки, великодній цвіт. Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине цвіт з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така вийшла мене
Писанка, ось така вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес забринить Христос воскрес, а на синій небес забринить Христос воскрес. Напишу я писанок кольорових, як вінок, і для подруг своїх, і для братиків малих, і для подруг своїх, і для братиків малих. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень-зелень, і з велика всіх, і великих, і малих, і з велика всіх, і великих, і малих.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.